Нудьгуєш на бірмаркеті? Включаєш комп тільки для КСки?
Ага.
Вмієш передбачати майбутнє?
Бачу, проєбеш на ф'ючах.
Вихід є! Приєднуйся до амбасадорської програми від Oriole Insights.
Бажаю іксів, це крипто. Підписуйтесь і давайте розбиратись. Oriole Insights – це гейміфікована платформа, де користувачі публічно прогнозують тенденції активів та результати подій. До прикладу, ви зможете проголосувати за можливу дату роздачі аірдропу хайпового проєкту, спрогнозувати ціну активу на лістингу або коли апрувнуть біткоін E T F та багато іншого. Платформа була створена для аналізу тенденцій настроїв людей в крипті та заохочення вправних прогнозистів репутацією та ORI. Наразі у проєкта є декілька активностей, в яких ви можете взяти участь і, можливо, в майбутньому щось за це отримати. Закрита бета. Щоб взяти участь, потрібно заповнити форму до двадцятого листопада. При відборі кандидатів проєкт буде звертати увагу на вашу ончейн та соціальну активність. Також, якщо ви володієте N F T від U A Cats Division, то ваші шанси значно підвищуються. Амбасадорська програма. Для участі треба заповнити форму, бути активним учасником ком'юніті, створювати контент, який буде просувати проєкт в соцмережах, відправляти його в канал user-content на Discord-сервері проєкту. Бажаємо удачі і наснаги!